Всім привіт! Розпаковка паперових сюрпризів. На жаль, ми закінчили, здається, дві колекції. Я не впевнена, бо в мене пам'ять трошки погана. І відео поки ще не вийшло, і, напевно, ну, воно ще вийде, але якщо щось, я покажу вам колекції, які були минулі. Є таболапки, є котики і є гроші. Тому що просто нас не зняло, ну, зняло, але знімалося на мій телефон, так як мамин був зайнятий, а це знімається на маму. Цю розпаковку знімаємо на маму. Так, давайте таболапки. Давайте зробимо розпаковку. Не знаю. Нам треба подумати. Давайте рожеву. Перше мармеладка рожева, це рожева. Я хочу зняти відео, щоб ви писали, який колір, і хочу робити ті. Давайте такий. Любий просто беру. Поки, і я хочу зробити таку розпаковку, щоб були різні пакетики, тому що пакетики однакових кольорів — це не класно, на мою думку. Ну, ось нас стільки. І давайте ще навіть один візьмемо грошей, тому що у нас їх багато, а колекцій поки не багато. Ми сьогодні закінчуємо колекцію мармеладки. На жаль, на жаль. Вона мені дуже подобається. Ні, з якої ми починаємо? Ага, з грошей Санріо. Гроші. Починаємо з цієї колекції. Давайте зараз. І будемо ось такі. Нам випало було 10 з My Melody. Тепер сьогодні відкриваємо 2. Ой, а я не так, я мала отак відкрити. Але ну все одно та відкривашка щось не працює, в мене щось не виходить. Нам випадає 50-ка та з тою Hello Kitty. Яка? Двієчка. Двієчка це тут. Ну, ще у нас мало їх бути набагато менше, але вийшло більше, ніж думалось. Ніж планувалось. Давайте зараз ідемо. Зараз йдемо до таболапок, які я ще не прикрасила. Взагалі дуже класно, таболапки ось тут. Ось у нас були попались в минулій розпаковці ось такі. І ми брали одну. Тобто, якщо ми брали одну, то значить кожному по дві. У нас Я так зробила, щоб було кожному по дві. Я, походу, порвала. Ні. І так, я порвала тапалапку. Я реально порвала тапалапку. І це дуже сумно. Бо я, бачите, я порвала тапалапку. Одна ще так не суттєво, бачите, отак не суттєво. А одна прям суттєво все. Номер зараз, оце номер 9. Номер 9 ось тут. Та ось така класна була лапка. Де, який номер? І ми її зараз. Перший. Ми її зараз отак от візьмемо. І отут ще маю, тут ще є трошки скотчу. Можете побачити, що ми його відклеюємо. Та ось так наклеюємо. На жаль, у нас вона порвалася. Бачите, навіть ось ця. Так, тепер йдемо до не грошей, а телефонів. Ми цю колекцію закінчуємо. Це чехли на мій телефон, нагадую. Нам мені дуже подобалося. Але, на жаль, я вам зараз не покажу другий пакетик, тому що, як ви знаєте, може, я вам не говорила, але другий пакетик — це з попсокетом. І у нас, коротше, залишається номер 1, але я була відпаковувала, бо за кадром на наступне відео, і я забула. Знову порвала. Все. Ну, знаєте, от коли то треба нормально робити, а не як курка лапою. Що ні? І, коротше, хочу вам сказати то, що... О, бачите, я порвала трошки. І ось, то, що видно попсокет. Ну, тобто, ось, ну, хто не знає, попсокет — це ось така фігня. І це дуже сумно. Знаєте, чому дуже сумно? Бо тому, що я неправильно пронумерувала. Якби я правильно пронумерувала, а мені здається, що я правильно пронумерувала, але запхала неправильно. Бо тому що я вже потім запихала, і я неправильно запхала. А я ще й була дивилася, чи так. Тому що я відкривала номер 2, і в мене випало, як має бути в номері 1. Тобто, мені в номері 2 зараз ой. У мене, коротше, попсокет загубився.
О. У мене випав не такий, а ось цей. І я думаю, що це за нісенітниця така. Все. Треба було просто 6 пакетиків зробити. Знаєте, просто 6 пакетиків і. Ще наш треба було туди попсокет ляпати. Ай, боже, боже. Ну то треба було придумувати то все. А знаєте, прикол в тому, то що, до речі, якщо не вийде відео, то хочу сказати вам, то що я хочу зробити колекцію для каналу Санака. Тому що це канал, яким я надихаюся. І, якщо чесно, я малюю паперові сюрпризи. Кого я дивлюся? Санаку! Ще клас. Ось така у нас колекція. Ось. Так, тепер давайте мчимо до котиків. Котики, котики, котики. Це наша новиночка. Так, де? Ось котики. Ось такі, я вже переживаю. Давайте просто ми отак от і легенько через це, бо я трохи лінь давати скотчу багато. А, ой. О, череп. А, ні, це жабка. Жабка. Ось такий жабка. Під номером. Зараз почекайте. Ми тут відкрили, у нас був номер 2. А це під номером, бачите, я так дивлюся, вже все. Ой. 4, під номером 4. Ось. Ось тут я дуже старалась таких їх малювати. Та давайте закінчимо зараз колекцію мармеладки. Ось так ми її повертаємо. І ми маємо обернути, тому що я це все геніально просто зробила. Мармеладки закінчую, нагадую. От і зараз дивитися треба, знаєте, ага. Можна тут відривати, бо тому що не подивитися до світла, де знаходиться. Але чесно, я не маю ніякої здогадки, що там є. Язички. Язичок ось такий є. Надіюсь, що це мармеладка взагалі, бо тому що я. Ну, бо я спочатку так я може вже розказувала, може ні. То, що мені написали це в коментарях. До речі, я хочу, щоб той, хто запропонував колекцію, я ту колекцію зробила, щоб, ну, ви мені перші 5 коментарів, яку колекцію зробити під тим відео, яку мені колекцію зробити, то я хочу поставити Привітик передати і, в принципі, ось так зробити. Так, що я ще не відкрила? Ага, я других грошей не відкрила. Я думаю, що я ще не відкрила. А що ж я не відкрила другі гроші? Другі, бо. Ну, все. Так, бачите, як неудачно зараз. О! Як ж класно я відкриваю. Ще класні руки. Вау, нам попадається, я вже знаю, що 200. Ну, ще клас, давайте отак просто надуємо, то отак надули і вже легше витягувати, на мою думку. Ось такий. Так, що ти? Ось такий песик. Я вже. А, по како. Початку. Початку. Я не знаю персонажів. Шостий номер. Я не знаю насправді персонажів. Я взагалі знала тільки спочатку Hello Kitty, потім я дізналася вже про Куромі і Мелоді, а потім вже дізналася про Пумпумбуріна та Чінаморова і все. А потім вже про інших побачила, бо тому що я думала, що завжди що я тільки там Hello Kitty і все, більше нікого нема. Коротше, у нас ось така. Напишіть, чи мені робити колекцію спеціально для Саники, чи зробити окремо відео, чи щоб було в каталожику. Я зроблю відео для того, і я хочу ось зняти відео про сім'ю, тому що я думаю, головна мета мого каналу — це сім'я. Я планувала знімати сім'ю, а тут я почала знімати ну, розпаковку паперових сюрпризів. І думаю, ну що це таке? А сім'я, я ж була, говорила багато. І, до речі, хто не подивився на. І прошу, перекидайте відео іншим, тому що якщо вам ви не догори ногами, це буде дуже класно. І тоді навіть поставте вподобайку, бо я дуже думала вчора, як майже цілий день, до речі, як ж мені зробити так, щоб не було догори ногами. І ось зараз стараюся, щоб не було догори ногами, і це класно. Давайте я зараз вам кота покажу, а то канал називається ну, "Моє кошеня Мікі", а от <laughs> кота ніхто не бачив. Давайте, ходімо.
Ось такий котик. Ну що, вітайся. От заради такого можна і підписатися. До речі, хочу розказати потім пару фактів про нього. Ось трошки не видно. Ну так буде догори ногами. Бо тому що отак для мене видно. Це він мене подряпав, і зараз я вам покажу, ну, до речі, заяць, як він мене подряпав. Ось у нас є, і можете. Я не знаю, чи ви бачите взагалі. Я просто не вмію переключити, можете ось тут побачити, що він мене подряпав. Коротше, всім привіт, камера не фокусується. Ну що, всім па-па.